І так, натягали ми ОСБ. Це тільки половина, 10 штук. Ну і 20 штук не піде, і це з цього коника треба туди. Думав туди, але там би вище. Щось я вчора не подумав. Там же і криша вона так іде, там вище. Будемо сюди. Тільки як? Непонятно як. Фух, це мусор. Сейчас покурим. Не, наверное, підемо чаю поп'ємо. Фух. Попробуємо витаскувати. Фух, важкувато. 18, бляха-муха. Ну нічого страшного. Зробимо, хіба що не вспіємо. І так, друга партія внизу, перша вже наверху. Трошки розложили. Трошки, трошки у нас не сходиться на сантиметр. На листу прийшлось трошки розібрати. Розібрати. Щоб не було потім проблеми. Зараз підемо щось під'їмо, бо щось желудок поки натаскався, поки натаскав. Щось важкувато, блядь. Наверх вітер стрьомно, парус. Ну нічого, якось воно буде.